Усі сумніви щодо позаблоковості Швеції розвіялися у дві тисячі двадцять другому році. На це безпосередньо вплинуло вторгнення Росії в Україну. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року було опубліковано опитування, яке показало, що п'ятдесят один відсоток громадян Швеції підтримують членство в НАТО. Це вперше за два століття, коли більшість шведів виступили за військовий союз з іншими країнами. Пройшовши шлях ратифікації заявки, Швеція зрештою приєдналася до НАТО сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це історичний день. Тепер Швеція займе своє законне місце за столом переговорів НАТО, маючи рівне право голосу при формуванні політики та рішень альянсу.
Військовий нейтралітет країни дуже розслабив шведів. Після закінчення холодної війни розпочалося масове роззброєння країни. У Швеції зведено шістдесят чотири тисячі сховищ, де можуть розміститися сім мільйонів людей. Але урядовий орган, який їх інспектує, складається лише з двох співробітників. Підприємці у Швеції використовують критичну державну інфраструктуру, нехтуючи національною безпекою. Увесь громадський залізничний транспорт у Стокгольмі експлуатується компанією, яка пов'язана з комуністичною партією Китаю. Ще донедавна там пропонували угоди на об'єкти критичної інфраструктури інвесторам, пов'язаним з китайським та російським урядами.
У разі нападу іноземних військ на Стокгольм більшість деталей про критичну інфраструктуру та тунелі, що пролягають під центром міста, домом для парламенту Швеції, резиденції прем'єр-міністра, королівського замку, можуть бути передані ворогам.
Швеція з дев'яностих років минулого століття сподівалася, що Ер Еф і Китай стануть ліберальними демократіями. Такий розвиток подій міг би забезпечити світовий мир і безпеку в майбутньому. І це сподівання Стокгольму призвело до того, що двадцять п'ять відсотків усіх нових вітряних турбін, побудованих з дві тисячі сімнадцятого року у Швеції, були зведені китайськими компаніями. У разі напруження відносин К Н Р із Є С це може призвести до проблем із постачанням електроенергії.
Швеція все ще відстає приблизно на десять років, коли справа доходить до усвідомлення того, що амбіції Китаю є глобальними.
Тривала політика нейтралітету, децентралізація та піклування про спокій цивільних у деяких регіонах Швеції доходить до абсурду. Наприклад, Міноборони не може просто неба випробовувати нові оборонні дрони, тому відомство мусить винаймати приватний спортивний стадіон. На військовій базі в місті Лінчепінг гелікоптерам заборонено проводити тренування після п'ятнадцятої по п'ятницям, бо місцеві скаржаться на голосні звуки напередодні вихідних. Місцева влада гальмує будівництво нового урядового центру кібербезпеки через те, що на місці паркану доведеться вирубати п'ять дерев. Вразливі шведи і до зовнішньої пропаганди, дезінформації та гібридної війни.
З наближенням виборів в Європарламент місцеві екстремістські угруповання активніше поширюють кремлівську пропаганду, А підконтрольні Р Ф медіа раніше поширювали статті, де зазначалося, що уряд Швеції підтримує спалення Корану.
Росія планувала перешкодити вступу Фінляндії та Швеції до альянсу, зокрема організовуючи демонстрації та інші заходи в цих країнах. Про це повідомляє фінське видання «Іле», у розпорядженні якого потрапив документ російських спецслужб. Але ці спроби так і залишилися мильною бульбашкою. До слова, Путін публічно оголосив позицію Р Ф щодо союзу Швеції із НАТО.
Финляндия, Швеция. В России, хотел бы вас проинформировать, уважаемые коллеги, нет проблем с этими государствами. Нет. И поэтому в этом смысле э, непосредственной угрозы для нас расширение за счет этих стран для России не создается. Но расширение военной инфраструктуры на эту территорию, безусловно, вызовет нашу ответную реакцию.
Але пробудження відбулося, і Україна має до цього пряме відношення. сьомого січня цього року міністр оборони Швеції зробив сенсаційну заяву.
У Швеції може бути війна. Я не маю на меті звернутись до вашого страху, а скоріше до вашого усвідомлення ситуації. Я хочу відкрити двері. Двері, які часто заблоковані та захаращені вимогами та викликами повсякденного життя. Двері, які багато шведів, можливо, тримали закритими все життя. Двері в простір, де ми стикаємося з важливим питанням: хто ти, якщо прийде війна? Путін не розумів, що він вибиває ці двері всередині кожного українця.
Про те, що шведське населення має психічно підготуватися до можливості війни, невдовзі сказав і начальник оборони Швеції Мікаель Біден. Обидві заяви викликали критику за спричинення паніки, але вони оговтали країну від довгого сну геополітичної наївності. А противників приєднання Швеції до НАТО з кожним днем війни в Україні стає все менше, як і сумнівів, що скандинави зробили правильний вибір.